Є критична різниця між цими двома поняттями mustn't і don't have to, як в цих двох реченнях. You mustn't take this exam і you don't have to take this exam – це дві різні речі і мають абсолютно різне значення. І в якомусь випадку можуть бути дуже хорошою новиною. Hi everyone! Happy to see you back if you're new here. Welcome! В сьогоднішньому відео в центрі уваги mustn't, don't have to та needn't to. Також розглянемо, бо це все з одної пісні. Але замість читати вам лекцію, пропоную зробити цей урок у грайливий тестовий спосіб, тому що я впевнена, ваша інтуїція вас не підведе. Отже, take a look. Маємо речення. You print your ticket. The e-ticket in your phone is enough. Як ви думаєте, яке з цих слів, фраз mustn't, don't have to чи needn't? Який із варіантів сюди підходить? Ви не мусите друкувати свій квиток, тому що електронний квиток у вашому телефоні достатньо. Що сюди підходить? Поставте відео на паузу, щоб подумати, а я вам говорю правильну відповідь. Увага! You don't have to, you needn't. Правильні варіанти. Mustn't сюди не підходить. Чому? Ми скажемо you needn't, you don't have to або you don't need to. Ви не мусите, не потрібно, ви не маєте друкувати свій білет. Чому? Тому що просто-напросто it is not necessary. Немає такої необхідності, тому що електронного білету буде достатньо. Якщо хочете, ви можете роздрукувати свій білет, але немає потреби. It is not necessary. Тому needn't, don't have to або don't need to. Зверніть увагу, якщо ми використовуємо форму needn't, а її також можна використати, то тоді в нас немає часточки to. Ми просто скажемо you needn't print your ticket або you don't need to print your ticket, you don't have to print your ticket. А наступне речення You use your phone at the exam. Який з варіантів підходить, як ви думаєте? Mustn't, don't have to, needn't. Ти Використовувати телефон на екзамені. Пауза для вас. Увага! Правильна відповідь обов'язково mustn't. Чому? You mustn't use your phone at the exam. Чому mustn't, а інші варіанти не підходять? Тому що заборонено використовувати телефон на екзаменах. It is forbidden. Ні в якому разі цього робити не можна. You mustn't означає you cannot. Ні в якому разі. You mustn't. Ти мусиш не використовувати. Ти не можеш використовувати. Do not do it. Не роби цього, не використовуй телефон. Чому? Тому що it is forbidden. Це заборонено. Чи ви обрали цю відповідь? Я вас не сумніваюся, дайте мені знати в коментарях. Наприклад, чоловік говорить дружині: Darling, you cook tonight. I am taking you out. Ти не мусиш готувати сьогодні, тому що я запрошую тебе на побачення, ми можемо так сказати, або я поведу тебе в ресторан. Ми підемо go out, eat out, поїсти десь не вдома. Отже, I am taking you out. Не готуй. Який з варіантів ми оберемо? Пауза для вас. Увага! Правильний варіант, звичайно ж, don't have to або needn't. Чому? Тому що немає необхідності. Не готуй, бо ми їсти вдома не будемо, бо я тебе беру на побачення. Немає необхідності. There is no need to cook. Отже, darling, you needn't cook. You don't have to cook. You don't need to cook. Немає такої необхідності, не потрібно готувати, бо я тебе веду в ресторан. А в цьому реченні this sweater be washed in high temperatures. Цей светер бути випраним у високих температурах. Як ви думаєте, який з варіантів? Mustn't, doesn't have to чи needn't? Пауза для вас. Увага! Правильний варіант. Ну, звичайно ж, mustn't. Ні в якому разі цей светр у високих температурах прати не можна. Чому? Ну, тому що нам просто-напросто доведеться його викинути. Цей светр не мусить бути, мусить не бути випраним у високих температурах. Strongly recommended not to. Ні в якому разі цього не робіть. Не можна. Ні-ні-ні. You mustn't. This sweater mustn't be washed in high temperatures. Правильно обрали цей варіант?
Коли ми подорожуємо літаком, we take containers over one hundred milliliters to our hand luggage. Ці контейнери, які перевищують сто мілілітрів, які більше ніж сто мілілітрів, ми не можемо їх брати з собою у ручний багаж, правда? То який з варіантів нам сюди підходить? Пауза для вас. Увага! Правильний варіант. Звичайно ж, mustn't. Ні в якому разі цього робити не можна. Це заборонено, правда? It is forbidden. It is prohibited. Це є заборонено, forbidden, prohibited, то є синоніми. We mustn't. Ні в якому разі. Важливо, щоб ми не брали контейнери, які перевищують сто мілілітрів. Правильно обрали? These pills, ось ці таблетки, be taken on an empty stomach. Пити на голодний шлунок, брати на пустий шлунок. Не можна. Ось якщо ми хочемо сказати, що не можна, який з варіантів? Пауза для вас. Увага! Звичайно ж, mustn't. Ні в якому разі цього робити не можна. Я впевнена, ви вже це зі мною проговорюєте. These pills mustn't be taken on an empty stomach. Strongly recommended not to. Дуже-дуже сильно рекомендую цього не робити. Не можна, таке правило. Не роби цього. You cannot. You mustn't, you cannot. І останнє речення. Learning English. Be hard or boring. Вивчання англійської, навчання англійської не може бути тяжким або нудним. Як ви думаєте, який з варіантів? Пауза для вас. Увага! Правильний варіант. В принципі, всі підходять. Найбільше підходять варіанти doesn't have to, needn't. Немає потреби, щоб навчання англійської було якимось дуже-дуже скучним і нудним. Ну так не має бути. Але якщо ми хочемо, ми можемо навіть і сказати, та це просто заборонено. Навчання англійської може і мусить бути цікавим і в задоволення. Отже, mustn't. It is important that it is not boring. Дуже важливо, щоб це не було нудно, а щоб було цікаво і в задоволення. Doesn't have to be. Не мусить бути нудним. Needn't. Не мусить бути нудним. Може бути класним. Сподіваюся, що навчання зі мною для вас таким і є. Отже, ще раз повторимо. Mustn't. You cannot. Ні в якому разі так не роби, тому що it is forbidden – це заборонено. It is prohibited – це заборонено. Do not do it – не роби цього. Це заборонено правилами або заборонено законом, або заборонено інструкціями. I don't have to, don't need to або needn't.
В принципі, ти можеш, якщо хочеш. Але такої необхідності немає. There is no need. Ось і все, друзі. Як ви справилися, обов'язково дайте мені знати в коментарях. Якщо вам це відео було цікаве і корисне, обов'язково залиште мені лайк. А я побачуся з вами у наступному.